Відповідно до норм податкового кодексу, з 1 січня 2015 року ставка податку на житлову нерухомість має становити до 2% від розміру мінімальної заробітної плати, а це 24 гривні за метр квадратний. На нежитлову до 1%. А це відповідно 12 гривень. Нараховувати податок будуть на квадратні метри, які перевищують для квартир 60, для будинків 120 метрів квадратних. Ставку податку можуть зменшити, а мінімальні. Но площу збільшити рішенням місцеві ради. Наприклад, у Тернополі на сесії міської ради депутати прийняли рішення: податок на нерухомість становить 1% від мінімальної заробітної плати, тобто вдвічі менший. А сплачувати його будуть лише власники квартир площою понад 70 квадратних метрів та будинків понад 120 квадратних метрів. Для звичайних громадян і для юридичних осіб податок нараховуватись буде по-різному. Юридичні особи протягом року сплачують податок за цей 2015 рік. Юридичні особи вони повинні у період до 20 лютого подати до територіального органу державної фіскальної служби відповідну декларацію з податку на рухове майно. І в цій декларації юридичні особи вони самі розраховують податок за кожен об'єкт житлової чи нежитлової нерухомості. В декларації вони зазначають річну суму податку. Така сума податку ділиться на 4 рівні частини і сплачуються юридичним особам поквартально до 30-го числа місяця наступного за звітним кварталом. Нарахування податку на нерухомість для звичайних українців відбудеться до 1 липня. Органи фіскальної служби зобов'язані надіслати поштою таке повідомлення. У людини буде на оплату ще 10 днів. За новими правилами платити податок українці будуть за 2015 рік у 2016-му. Цього ж року платити потрібно буде за минулий 2014-й, і за старими правилами. Вони такі Ставку податку також становлять місцеві ради. Оплачувати потрібно лише за об'єкти житлової нерухомості. Надходити повідомлення будуть до 1 липня, але діятимуть і пільги. Якщо громадяни мали у власності лише квартири, і причому площа таких квартир не перевищувала 120 метрів квадратних, то такі громадяни податку не платили. Якщо площа перевищувала, то податок буде, ну, має сплачуватися у 2015 році лише з надлишкової площі. Якщо у власності громадян перебували тільки будинки, причому площа таких будинків не перевищувала 250 метрів квадратних, податку не буде. Якщо перевищила 250 метрів квадратних, значить податок також буде сплачувати з надлишкової площі. Якщо людина є власником водночас і квартири, і будинку, то пільгова площа за старими правилами становить 370 метрів квадратних.